Під час військового стану.
Куди саме?
Ну, відділ ТЦК. Звідки ви самі?
Я взагалі стояв у військкоматі, але їх зараз немає.
Ну, в військкоматі є, то називається відділ.
Так. А закон про правонаступництво ТЦК не приймало. Я юрист, так що ви не маєте ніякого права навіть щось запитувати.
Угу. Як не маю права?
Ну так.
Ви бачите, я показав своє посвідчення, яке ми маємо право, ми цим посвідченням мотивуємося.
Ну я... Яке саме?
Да.
Чудово, давайте я зніму на відео нашу розмову, щоб потім це було вже...
Біля себе.
Я паспорт не ношу з собою. Я це маю...
Ну, а в дії?
Дії я не користуюся.
А як я можу перевірити вашу особистість?
Ви не можете перевірити.
Можу.
Ви не маєте повноважень.
Я вам показав своє посвідчення.
Не покажіть мені, я познайомлюся його зручний для мене спосіб. Ви зараз мене затримуєте трошки, і я поспішаю дуже.
Так, затримую, затримую, затримую.
Да. Я затриманий? На даний момент, скажіть, будь ласка.
Бо дивіться, ну початку тут написано.
Да. Угу.
Керівник посвідчення уповноваженою особою здійснює перевірку документів громадянина території Чернівецької області.
Ну. Ну. Ну.
Да?
Так.
І бачите, підпис.
Що бачимо?
От моя.
Ну, на якій підставі, скажіть?
На якій підставі? Під час закону України, загальна мобілізація.
На підставі цього посвідчення? Який закон? А ну.
Всі чоловіки під час
Загальна мобілізація?
військового стану повинні стати на військовий від 18.
Ага, а у нас військовий стан є?
Так, військовий стан.
Та ви що?
Що? Вам показати документи, що я не військовий стан?
Я в курсі. Та ви знаєте, ви подивіться цікаво.
Показати? Давайте я вам покажу документи.
Ви подивіться уважно ці документи, зараз вам скажу, що ви звернули увагу. Військовий стан, згідно Конституції, добрий день. Згідно Конституції України, військовий стан приймається тоді, коли є загроза нападу або є загроза військового перевороту в країні. Так?
Так що ви не знаєте, що у нас військовий стан в країні?
Так. Він приймається, підписується президентом, він не має права бути продовжений, після нього вводиться стан війни в Україні.
Він... Де?
Це зазначено в Конституції України.
Я це не бачу, що.
Ознайомтесь з Конституцією.
У нас зараз президент
Ви некомпетентні, вибачте мене.
України продовжив до 24 травня.
Він не має компетенції продовжити, має бути стан війни в країні, розумієте мене чи ні? Почитайте Конституцію уважно, потім чіпляйтесь до людей на вулиці.
Ні. Є військовий стан зараз.
Немає.
України.
Максимум, і потім йде стан війни.
Так.
Якщо ви некомпетентні, не зупиняйте людей на вулицях, шановний. Да.
Я вам показав, яке я маю повноваження, правда.
Ви не маєте повноважень зовсім.
Як не маю?
Я вам кажу, що ви не маєте. Ви можете мене затримати, а потім будете відповідати по закону.
Можу затримати.
Затримуйте.
Можу затримати.
Да, ви потім будете відповідати за закон.
Тоді проїдьте з нами.
Я не хочу їхати.
Я вас затримаю. Може ви.
Приміняйте до мене методи фізичного впливу, будь ласка.
А як я маю? Я не маю права.
Ну так не маєте права, то я пішов, я затриманий.
Ми маємо спілкуватися маємо з вами.
Я затриманий. Спілкую. Ми поспілкувалися.
Да. Поспілкувалися.
Я вам кажу, що я в країні стан війни.
Угу.
Відкрийте Конституцію і уважно знайомтеся з законом.
Ви що, в іншій державі живете?
Звісно, що я живу в Україні.
А що ви не користуєтеся законами, які підписує президент?
Тому що я не громадянин України. Я вам пояснив тільки що. Давайте 5 разів повторимо одне й те саме.
Я про це перший раз чую.
Ну, подивіться, оце воно.
Так послухайте, дізнайтеся, а потім чіпляйтесь до людей, будь ласка.
Дякую.
Так.
07, 07, 22?
Так. Да, 22.
Угу.
Шановний, я поспішаю дуже. Якщо я затриманий, затримайте.
Все, вам щасливо.
Щасливо. Бувайте здорові.
Що хочете, що хочете,
Якщо я затриманий, приміняйте до мене методи фізичного впливу і везіть мене туди, куди потрібно.
Ми маємо право фізичного.
Не маєте, до побачення. Бувайте здорові, шановні, вибачте.